Majesty чотириста півроку чекає, щоб ми знайшли іскру, і ми вже людина своя, і вже лице лупиться, тому що кінець сезону було, це осінь, всіх агонія клієнтів, і в нас вже виснаження було. І тут пропала іскра, людина, друг, свій чоловік, і каже: так, не спішіть, хлопці, до весни, туди-сюди, маєте час, щоб це. І ми її роздягнули, е, провірили комутатори, коли вона включає запалення і тестує, тестує проводку, іскра, <clears throat> комутатори дають, провіряють, якби, да? І тобто грішимо на індуктивний, ну таке, тут рано говорити. Підкачуємо колеса, дивимось, тому що весна прийшла строго календаря, і навіть якщо ще трішки задує, то до, до зими вже не йде, а йде до літа. Витягуємо, підкачуємо колеса, ставимо акумулятор. А вдруг вона <laughs> після простою запуститься. Навряд чи, ну можливо, тому що послідні її ось такі от конвульсії, коли було, вона щось вже тугенько запустилась, десь підбарахлила, щось виходило з ладу. На жаль, нема будь-що якогось індуктивного попробувати того, того, цього, того. Потрібно купляти, мабуть, генератор в зборі, за це потрібно заплатити гроші, і не факт, тому добре треба з розумом взятись до цього. Е, після того, як включаєш запалення, кажу, проводка тестує, свічка декілька разів іскру б'є, значить комутатори, як правило, робочі. Потім вже, коли запускаєш, вона ех, нічого не дає признаки життя. Тому тут не так і просто система. Потрібно це все злити масло, добратись до кришки, зняти глушник, зняти одну із кришок картера, щоб добратися, щоб добратися до індуктивного датчика, датчика Холла, як його називають. Витягуємо, дивимося. Ви думаєте, сталося того, чого я саме більше боявся. Іскра наче появилася. Іскра наче появилася після простою. Може так глючити індуктивний? Ну-ка. Хе-хе. Зараз, можливо, навіть запустимо. То тепер воно би мало і пару раз пробити іскру, як комутатори. Зараз стартуємо. Іскра наче є. Встановлюємо. Анатолій, зараз поїдемо, бляха. Вона просто захотіла зимувати. Ні, це саме, це саме недобре, коли так стається. Тому що не можеш потім, важко вже діагностувати, вона працює. І не дай Бог зупиниться десь. І не дай Бог десь зупиниться. Диви. Да, крутяк. От тобі самоізлічення. Хто хоче відремонтувати техніку, дайте мені. Я потримаю зиму. Та й поїдемо, бляха, одягаємо. <laughs> Блін. Що скажете?
Браття, майстри, механіки. Осінню писав, там є пост, є в TikTok, Facebook, в YouTube є на, що, на рахунок неї. Коли ми з напарником її ось там, от де Раптор стоїть, роздягнули і е, провіряли. Нам писав чоловік, в мене є на розборці, у вас проблеми з індуктивним. Я не міг йому потім дописатись. Дивись, класно працює. Тут Анатолій, він ніколи на неї. Анатолій Каланчай, його фамілія, його звати, мій дружбан, знайомий. І він на неї гроші ніколи не жалів, фільтра, маслами постійно обслуговували. Навіть останній раз я фільтра не викидував на провсяк, залишив, тому що вони не були вхуйдохані. Вплоть до фільтра варіатора замінювали. Півроку скутер не запускався майже. Могло бути щось десь намочити, щось десь. Блін, потрібно його відмити і буде інфа далі по ньому. Ну, наразі працює і, і так залишати. І так залишати недобре. Хоча, Толя, десь зупинишся, постоїш, це що? Взяв на плечі да й переніс, да? <laughs> Працює стабільно. Побачимо. Ось така от буває містика. Бувало, знаєте що? Пацани телефонують, я вдома. Не, не вдома. Під'їхали там під, під ворота. Я поки доїхав, приїхав, кажу, що таке? От реально зараз напишуть, вони слідкують, кажуть, та не запускається, мопед притягнули, дійсно видно, трос притягнули. Я обійшов, а то Yamaha Vino, обійшов, з лапки гиркнув і менше з тим, що він завівся, він катався довго на нім після того до поломки, так ніхто не знає толком, що було. Блін, ну це просто якби співпадіння таке. Я ні до чого не містичного не клоню. Але з цього питання потрібно гуманно вийти.